Олександр звільняв Херсон. До цього був в місті всього один раз.
Після орків воно стало сіре, таке як якісь, якісь дев'яності роки, якщо зрівняти з Вінницею, наприклад. Дуже, дуже, дуже сумно, дуже таке похмуре місто. А чим далі, тим все воно взагалі гасне і гасне. Жал, на жаль.
Бійці тридцять четвертої бригади берегової оборони виконують бойові завдання на Херсонському напрямку, боронять область у повітрі, на землі та на воді. Рекрутинг до підрозділу відбувається постійно і різними методами. Ці солдати для роботи з гарматами не годяться, тому бійці зазначають, що з радістю віддадуть їх в хороші руки.
Матроси.
Яка б найбажаніша ваша ціль, що б ви хотіли вразити на тому берегу?
Ціль е, побільше влучань. <laughs> Взагалі побільше влучань, щоб більш попадати, тому що в нас вже орудие таке доволі стареньке, вже трошки там розбите, як то кажуть, роками. А треба цільніше і цільніше, як можна стріляти.
Хто краще стріляє, ми чи росіяни?
Ми, <laughs> звичайно, ми.